Ну що, давайте зробимо ще, повернемося до нашого малювання і зробимо деякі прості кроки для того, щоб покращити приблизно до такого вигляду наш малюнок. Все одно видно, що він тут поєднаний, але трохи вже не так очевидним є. Як ми це можемо зробити? Ми можемо це... Давайте збережемо, нехай буде збережено. А, і відкриємо наші файли нещодавні. Ось, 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 відкрити. Done. Ось оцей done. Да, він то done, але він мені не подобається, нам не подобається. Бачите, така розмазня. Як ми, що ми будемо робити? Перший крок – це зробити blurring, тобто розмиття. Ми оце скло таке в поганій якості розмиємо, а потім спробуємо застосувати якийсь інший ефект, і там вони якісь були. Ну і ось ефект. Давайте ми виокремимо якийсь прямокутник, ну якийсь, якийсь, та весь прямокутник, всю нашу оцю частину виокремимо. І спробуємо створити тут якісь ефекти. Наприклад, розмиття. Розмиття. Звичайне, гаусове, ну, якесь таке нецікаво. контрол зет, контрол зет, А, погано. Shift, контрол зет, повернути назад і виділення ні. Давайте знову спробуємо. контрол зет, виділити наш прямокутник, вибрати. Ось він вибраний. Ефекти розмиття. Ну, розмиття в русі. Як це буде виглядати? Ану. Щось не те, не цікаво. Давайте декілька ефектів. Розмиття. Що таке Боже? О, Боже, нехай буде Боже, мені подобається, нормально. Окей, розмили. І потім зверху давайте зробимо художні, Там якесь було стил... словотворення, кристалізація, щось таке, стилізування, карбування рельєф, фотографія, художній ескіз олівцем, шум, додати шум, колір, об'єкт, обробка, фрактал, розмиття, радіальне, іній. А давайте іній зробимо. Який там іній? Окей. Ну, добре. Що в нас вийшло? Виберемо вибір. Ну, контрол Z, щось там воно відрізалося, взяло. Взяло і відрізалося, я не хотів відрізати. Escape. Escape. Бачите, от посередині відрізане. контрол Z. І назад. І там відрізано. І давайте спробуємо тепер знову розтягнути, взяти і розтягнути. Взяти і розтягнути. Переміщення, виділення. Це об'єкт. Бачите, як все. І знову мені тепер треба його розділювати. Не хочу, мені не подобається. Це, це контрол Z, контрол Z, контрол Z, все, все назад, все назад, все назад. Все назад, все назад. Так. контрол Z. Escape. Все. Наново починаємо. Ось я вибираю прямокутник. Але я не хочу його нарізати. Я хочу просто його виділити. Виділити. Добре. Ефект. Розмиття. Боже. Просто з тими ж параметрами, як треба. Окей. Ефекти. Розмиття. Ні. Іній. Окей. Застосували. Тепер робимо, робимо, що ми робимо? Робимо нічого, робимо зображення. І подивимося на розмір полотна. Ну, наприклад, подивилися, розмір полотна тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят, кажемо окей, і кажемо взяти. О, і тепер кажемо Escape. Ну от, приблизно ідеально. Ми бачимо тут все розблюрене. Іній я не бачу там за іній, але і вертикальна лінія суперова немає. І тепер я файл, зберегти як.
Python Red one, Red Done Blurred. Ось це воно і буде все. І ми сюди замінюємо. Тепер ми маємо собі нормальний малюночок, сюди будемо вписувати текст. А, і я вас наразі хотів би повеселити, хотів би повеселити, знаєте, бачите, тут статауп, саліє, фао, гінаре. Я думав, що це мадяри, чи то голландська мова. Думаю, дай спитаю. Ну і от. Ну і от. Слухай, якою мовою твоєму малюнку підписи, що вони значать? Я йому кинув його малюнок і питаю. <clears throat> Підписи на малюнку написані українською мовою. Ну ви ж бачите, чиста українська мова. Оце статауп. Знаєте, що таке статауп? Я вам розкажу, що українською мовою значить статауп. Статауп означає стартап. Саїле – це продаж. Ромште випадкових літер немає сенсу. Ну, тобто, ось такий рівень в нього підглючування наразі. <laughs> І тому зрозуміти, що якщо він статауп і Саїля – це українська мова, то десь там у нього на Python буде щось написано не дуже правильно. Тому це ось така, малюнок гарний, але то, що підписи українською, він впевнено про то розповідає, ми з вами бачимо. Ну що ж, дякую. На цьому все. Ми перед кроком наше малювання завершено. Наступні кроки вже будуть автоматичне малювання. Ну, тобто розміщення ось тут десь тексту, можливо, по діагоналі, так само, можливо, під іншою, можливо, ось так, як так, як. От, на автоматизоване підписування цього тексту з тим, щоб потім приліплювати його до нашого відео. Бачите, як тут шикарно, ну, спробую збільшити, бачите, яка така волохата в мене беретка. Класний малюночок. Супер. Ну добре, дякую за увагу. До зустрічі. Зупиняю записування і переходимо до наступного блоку. Переходимо до наступного блоку.